Буду вести я. Вибачте, переводила презентацію на українську мову і <laughs> зараз побачила таку огромну ошибку. Якщо будуть на слайді ошибки, не звертайте увагу. Це я так переводила. Хотіла, щоб було більш доступно, щоб всі розуміли. Ну що, всім доброго вечора, дякую, що підключилися. Сьогодні ми поговоримо про таку дуже-дуже цікаву тему, як їжа поза домом. Два слова скажу за себе, можливо, хтось тут є новенький, хто мене не знає. <clears throat> Мене звати Аня, мені 29 років. Я сама з України, з Одеської області. Зараз я проживаю в Німеччині. Я вже майже 9 років знайома з продуктами компанії Herbalife. Обожнюю просто ці продукти. Коли з ними познайомилася, з одною ціллю – це схуднути. Я познайомилася з консультантом, мені все розповіли, показали. Я отримала тоді свій результат мінус 12 кг за 3 місяці. Полюбила продукт, не пропустила, до речі, я була колись ще клієнтом, я не пропустила ні однієї школи, у мене багато є зошитів списаних, все про школу я все записувала, тому що колись я почула від свого консультанта по харчуванню, що Аня, я тобі розкажу, я тобі допоможу знизити вагу, але є такий проект, як школа харчування, і ці знання тобі допоможуть утримати твій результат. Я це дуже <laughs> запомнила, да, тому я не пропускала школу, я все записувала для того, щоб ще навчитися, як можна утримувати свій результат. І сьогодні я вже консультант, допомагаю всім іншим людям також отримувати свій результат. І сьогодні з вами поговоримо про тему, як я вже сказала, їжа поза домом. Багато до мене приходять коли клієнти, да, розпочинають програму, і перше них питання: як жити далі, що ж робити, а як ж друзі, а як ж отдих, а що робити, коли дні народження, я ж не знаю, як я зможу це держати чи не зможу, я ж хочу схуднути, але ж там в мене ряд днів народження, або там якісь праздники, от як зараз, да, зимові свята, і дуже часто новенькі люди дуже переживають, як ж вони будуть суміщати програму зниження ваги з святами, наприклад, да? Але це може бути не свята. Всі ми консультанти, ми також люди, всіх є дні народження, всіх є свята, і як же нам вдається утримувати свій результат, або ми коли йдемо до свого результату, з тим всім, що ми також святкуємо, да, ми також ходимо з друзями там в кафе, тому що ми знаємо основні правила, які нам допомагають тримати свій результат. Є такі правила поведінки, що робити, щоб тримати свій гарний результат або продовжувати утримати свій результат, при цьому жити звичайним життям, да, щоб нас не тикали пальцем, що ти сидиш там одну траву їсеш, о, ти на дієті, да, щоб ми, як звичайні люди, сиділи за столом, їли, да, розмовляли, щоб получали удовольствие, да, від, не знаю, від того, що ви в компанії друзів або там на дні народження, але при цьому також могли знижати вагу, наприклад. Що таке взагалі їжа поза домом? Це, наприклад, їжа на роботі або в ресторани, да, коли хтось ходить. Це якісь вечірки можуть бути, або якісь дні народження, або весілля, виїзди за місто, відрядження, відпустки. Тобто це вся їжа, яку ви їсте поза межами дому, да, яку ви не готуєте, не плануєте, а просто, ну, так сталося, що там ви кудись виїхали, наприклад, або ви знаєте, що вас пригласили на день народження, і що ж робити, да? Завжди у людей є таке питання, що робити? Завтра день народження, там, наприклад, моєї подружки Ані, що робити? Мені, може, краще взагалі не йти на те день народження, да? Бо я не зможу, я не видержу, там буде скільки вкусняшок, там буде і солодке, і таке, і сяке, що ж мені робити? <laughs> Тому є просто такі 6 золотих правил, ми про них сьогодні поговоримо, ви їх прям запишіть, 6 правил, як кожне правило, таке не правило, а порада, да? 6 порад, ви їх запишете, якщо ви будете правильно використовувати ці поради, то повірте, ви зможете ходити і на дні народження, і на святий вечір, і на зараз Новий рік, да, до друзів, все буде прекрасно. До чого я веду? Що якщо ви навіть зараз на програмі зниження ваги, то це не означає, що вам потрібно закритися вдома, в чотирьох стінах, нікуди не виходити, бо якщо ви вийдете за домом, а там кафе, а там подружка, а там ще щось, да, що вас буде соблазняти. Це абсолютно ви живете звичайним життям, ходите, відпочиваєте, але ми зараз поговоримо про ці 6 порад, за які я вам вже говорила. І так, перша порада, можете прямо собі робити такі заміточки, це не приходьте, наприклад, в ресторан, або якщо ви зарані знаєте, заздалегідь, наприклад, що вас там запросили на там вечерю в ресторан, да, не приходьте на голодний желудок. Це перша порада. Що зробити? Перед тим, як ви вже заздалегідь знаєте, що у вас на, наприклад, 18:00, да, там, ресторан. Перед цим обов'язково, тобто, якщо в мене на 18:00 ресторан, це не означає, що я повинна цілий день пити тільки воду з алої, нічого не їсти, бо я ж поїм 18:00. Да? У вас звичайне харчування, да? Тобто ви поснідали, у вас легенький перекус, щоб ви зекономили калорії, да? У вас легенький обід може бути, да? А перед тим, як піти до ресторану, краще випити коктейль Формулу 1 з протеїном, 2 ложки протеїну, там бета-харта ще краще додати, да? І супер, і буде просто все ідеально. Тобто В цей день ви їсте, як зазвичай, але, можливо, трішки легший раціон вибрати, да, щоб трошки зекономити калорії. І водичку п'єте обов'язково протягом дня. І так, друга порада. У ресторані або кафе відмовтесь від хліба і попросіть прибрати його зі стола. Що тут мається на увазі? Дуже часто, не знаю, як у вас, я так попадала, що приходимо, наприклад, до ресторану, і поки ми чекаємо своє замовлення, обично стоять такі сирні палички, хлібні палички, такої в стаканчики, да? Просто як закуска, просто стоїть, як вони безкоштовно, що ти поки ждеш замовлення, да, і ти просто, рука твоя тянеться за тим хлібом, за тим сирними паличками, щоб просто погризти, поки ти там ждеш свій заказ. Тому краще <laughs> сказати, будь ласка, це приберіть, і краще попросіть просто скляночку водички замість цього. А з чого починати, якщо ви в ресторані, да, і ви бачите їжу, з чого розпочати їсти? Перше, це трапезу розпочинайте саме з салату, з овочей, тому що у складі овочей міститься дуже багато клітковини, і це сприяє швидкому насиченню. Тобто розпочинаємо з салата. Да? Якщо нема салата, овочі вибираємо. Тобто це основа, це як подушечка, <laughs> да? Це потім вже додаємо там, наприклад, там, рибку, що вже буде. Ну, перше, це салат. Йдемо далі. Третя порада – це обходьте стороною шведський стіл. <laughs> Тому що хочете ви чи ні, але при наявності такого великого вибору продуктів ми підсвідомо з'їдаємо набагато більше. Розкажу про свій приклад. Ми поїхали якось в Єгипет, ви ж знаєте, там шведські столи, і я навіть не ходила на сніданок, я не ходила на сніданок на шведський стіл, тому я знала, що навіть якщо я піду, перед цим я випила коктейль, я буду бачити цю всю їжу, да, Єгипет, шведський стол, куча всього, і десерти, то я хоч не хоч, ой, це попробую, ну ладно, ще цей кусочок попробую, я просто туди не ходила на сніданок, <laughs> да, на обід ходила, а на сніданок не ходила, навіть не хотіла дивитися, я просто снідала в своєму номері на балконі нашим сніданком, алоє чи коктейль, і все було прекрасно. Вот. Хоча, да, могла там просто піти вже там з компанією, посидіти, але я не стала випробовувати <laughs> себе, думаю, не буду. Тому краще такого уникати. Четверта порада – це не ходіть в ресторани швидкого харчування. Тобто це Шаурма, такі, мається в виду те, що швидко, те, що бистро. Дуже часто люди ходять там, не знаю, замовляють хот-дог або шаурму, коли вони дуже голодні, да, вони пропустили там прийом їжі, їм хочеться швидко поїсти, а особливо, коли немає під рукою нічого, ні батончика нашого, <laughs> нічого, да, то людина може просто піти і щось купити там швидке, фастфуд і поїсти. Пам'ятайте, що фастфуд – це взагалі ворог вашої фігури. Така їжа зовсім не принесе вам користі, а тільки лишні кілограми. Тому просто обходьте, навіть не заходьте, там корисного зовсім нічого ви не знайдете. Шоста порада – це відмовитися саме від смаженого. Да? Якщо ви любите, ну, до цього любили смажене м'ясо, да, хтось прям любить таку зажарювати це все, то краще виберіть, зараз є такі класні грілі, да, такі невеличкі, просто у нас є також, ми придбали, дуже мені подобається на грилі м'ясо, рибу, да, все, весь жир, якщо там є в м'ясі, він просто стікає, і ви отримуєте більш-менш корисну їжу. Тобто краще вибирати щось в духовці або на грилі, да, щось або на пару, тобто, ну, ні в якому разі не смаженому в олії, оце жарене, шкварене, звичайно, ми це все не беремо. Якщо ви бачите, не знаю, вас пригласили, наприклад, на день народження чи на весілля, ви бачите, що це жарене, там, не знаю, м'ясо, да, то краще виберіть те, що ви бачите, що воно більш-менш не жарене, а в духовці приготовлене. І так, шоста порада – це не забувайте про різні підливки, соуси. Це моя просто сама любима тема. <laughs> Коли людина каже, ну я ж нічого не їла вчора такого, ну нічого не їла, абсолютно, ну що там поїла, там, не знаю, там кусочок м'яса, наприклад, грудку варену, ну полбанки кетчупа добавила, ну це ж кетчуп, це ж нічого страшного в цьому немає, да? Да, ну ми пам'ятаємо про таку тему, як етикет, у нас є на школі харчування, і ми пам'ятаємо, що соуси, кетчупи – це просто сплошний цукор. Там нічого немає корисного, тому, будь ласка, <laughs> уникайте різних соусів, тому що в соусі може бути більше калорій, ніж в самому блюді. І ви от таким ненароком там соус, десь там соус, да, і будете перебирати калораж. Особливо кляр також, да? Буває, подають там, не знаю, в ресторанах чи де. Я один раз також пішла, та, помню, в ресторан, і в кафе, неважливо, не помню. Ну, коротше, захотіла етих, як вони називаються, хотіла швидко сказати.
креветки. І вони мені їх подали в клярі, просто всі обжарені в клярі. Ну, блін, ну це вже зовсім не той смак. Звичайно, цей кляр повідбирала, але сам факт, що це вже іспорчене блюдо. Тобто уникайте взагалі все, що в клярі, тому що кляр це забирає все масло на себе. Тим більше, якщо воно в клярі приготовлене, то масло, я вас уверяю, воно там не свіже. І дуже багато людей, вони чомусь впевнені, що ввечері, якщо вони підуть там в ресторан або в кафе, або там на день народження, якщо це вечір, да, що обов'язково це приведе до якогось там переїдання, що буде тяжесть якась. Да? Але пам'ятайте, що такий прийом їжі може бути і легкий, тобто це від вас залежить, те, що ви будете вибирати із того списку продуктів, із тих блюд, що буде на столі цьому святковому. Тобто це від вас залежить, вибрати, чи ви салат з овочами, чи ви будете їсти м'ясо там смажене, да, або ще щось. Тобто це залежить від вас. І пам'ятайте, що у нас є просто прекрасні продукти, які нам допомагають не переїдати. Зараз я про них ще розповім взагалі, щоб не переїдати, що потрібно робити. Відмовтесь від великих порцій. Якщо хочете щось спробувати нове, замовте одну страву на двох. Я так робила, я вам чесно <laughs> можу сказати, я йшла зі своєю подругою, у нас там відкрився був у городі новий ресторан, ми пішли, і ну, хочеться що і то попробувати. І ми, наприклад, да, порції великі, да, ми там заказали, вона одне, я друге, я там своє попробувала, ми помінялися тарілками, да, я в неї попробувала. Тобто їжі мало, але я попробувала і одне, і друге, при цьому я не переїла. Пийте воду, обов'язково пам'ятайте, що вода у кожного є своя норма водички. Це саме основне, тому що дуже часто люди плутають жажду з голодом. Їм кажеться, що вони постійно хочуть їсти, а на самом деле наш організм просто требує водички. Тому обов'язково перед їжею, да, ми випиваємо водички там, ну, хоча б за полчаса. Пам'ятайте, що протягом дня ми п'ємо воду, не просто воду, да, з алойчиком, з чайчиком, туди додаємо цю водичку, щоб ця вода краще засвоювалася. Якщо ви любите солодке, якщо ви там знову там на святі якомусь, да, ну не бійтеся собі замовити якийсь десертик, але виберіть більш-менш щось корисне, щось легеньке, дуже багато, особливо зараз, повірте, дуже багато навіть в закладах можна знайти корисний десерт. Зараз навіть модно, да, відкривати такі якісь кафе, кофейні з ПП-десертами. Да? Ну, якщо ви вже в кафе там з кимось зустрілися, зараз є великий вибір, тому Обирайте більш легкий варіант десерта. І не забувайте планувати. Ви ж розумієте, що якщо ви знаєте, що завтра у вас день народження на 19:00, ви повинні спланувати цей день так, щоб у вас все було чітко по графіку і щоб у вас завтра не було плюса на вагах. Повірте, навіть може бути мінус. У наших клієнтів <laughs> дуже часто так буває. Вони потім в шокі, як так вийшло? Я і на день народження пішла, і в мене мінус. Якщо правильно все спланувати, повірте, все у вас вийде. І пам'ятайте, да, що у нас дуже багато є класних рецептів. Можна приготувати, наприклад, наші цукерки. Ось у нас, я не буду перечитувати вам рецепт, можете скрін зробити. Ну, взагалі у нас є азбука, книга рецептів, де є дуже багато різних рецептів солодкого, солоного. Тобто ви можете, якщо ви знаєте, що ви завтра йдете з подружкою в кафе, ви можете піти, да, замовити собі каву і просто взяти з собою ці цукерки, да, і пригостити себе і подругу цією цукеркою, попити каву в кафе. Чому ні? Можна? Я думаю, можна. Тому плануйте зарані. Якщо ви любитель, наприклад, солоного, да, будь ласка, у нас є такі вафельки з сиром, солоні, я також не буду <laughs> перечитувати, час займати все. Ви слайд бачите, можете робити скрін. Обожнюю, до речі, робити, я також любитель такого солоного, дуже люблю робити такі вафельки з сиром, з вечірнього коктейля, дуже смачно, ситно, як на українській мові, вместо хліба навіть можу, да, колись використовувати, просто брати, там кусочок рибки ще зверху поставити, там сиром намастити, дуже смачно. І пам'ятайте, що є у нас продукти, які можна брати з собою. Наприклад, навіть коктейль ви можете в шейкер, у нас є такі шейкера, да, з отсеками, ви можете туди в сухому виді насипати шейкер і завжди випити його там, коли ви зголодніли. Да? Батончики просто дуже смачні, у нас є батончики шоколадні, експрес, такі великі, які можуть замінити повноцінний обід. Завжди просто майте в сумочці пару батончиків, да? Щось таке, щоб на всякий случай десь затрималися, десь поїхали, щоб ви не були голодні. І тому що коли ви голодні, да, ви можете з'їсти в 3 рази <laughs> навіть більше, чим того надо, тому що ви голодні. Тому обов'язково їжте. Так, у мене на цьому все. Я дуже дякую, що там по часу. Дуже дякую.
Аня, Аня, можно поделюсь? Вообще прекрасная тема.
Да.
Поделюсь по поводу сладкого. Были мы в Праге, ну, там и все такое тоже очень вкусное, все хотелось попробовать. Во-первых, по поводу порции хочу сказать.
Порции очень большие, и вот это уже просто, особенно когда ты видишь выход порции, а хочешь попробовать и это, и это, то точно можно заказывать вот так вот на несколько человек. Это абсолютно нормальная практика. И когда мы уже попробовали всего-всего, ну, знаете как, уже десертика. И тут одна из наших коллег, девчонок-консультантов, достает батончик, говорит: подождите, говорит, а вы точно думаете, что вы хотите сладкое? Там калорийный какой-то десерт. Она говорит: подождите, говорит, нарезала наш, по-моему, вот миндальный батончик, который жуется, или даже с арахисом. Мы взяли, честно, вот серьезно вам говорю, по одному кусочку, вот его вот жевали, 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 и нам вообще, от слова совсем не захотелось никакого больше десерта.
Яка економія, да, Лен?
Представляете? Я такой,
Яка економія ще в деньгах?
экономия, это какая на самом деле, ну мы и так просто поели там вот разных вкусняшек, как бы разных блюд национальных, и уже ну куда, знаете, как говорится, это как у меня сын говорит, в обед кушает и не доедает. Говорит: мам, ну можно? Я говорит, я уже не могу есть. Я говорю, ну хорошо, ладно, не доедай, хотя я всегда говорю, не насыпаю много. А он потом такой смотрит, а можно, говорит, нашу конфетку? Я говорю, ты ж сказал, что ты уже все наелся. Он говорит, для сладкого всегда место найдется. <laughs>
Да.
И вот мы съели по кусочку батончика, и вообще просто не захотелось. Я вам просто рекомендую проверить. Потому что и так, когда у нас застолье, я вам миллион процентов даю, что оно все равно больше съедается, чем вы бы съели просто свою порцию на обед. Потому что все равно хочется попробовать и то, и то, и то. Поэтому это вот такое спасение. То есть никто не говорит, что вообще не нужно отказываться от каких-либо десертов. Но вот попробуйте, и поверьте, вы только почувствуете себя очень хорошо от того, что не съедите еще насыщенных трансжиров в десертах. Ну, зачастую они там присутствуют.
Да.
А, кстати, у нас завтра... Аня, что? Ой, кто у нас рисует?
Це не я.
Что у нас состоится завтра? Аня, что у нас?
О, да, дякую, Олена. Хто ще тут з нами не відключився завтра? У нас же міжнародний фестиваль марафонів стрункості. Да? Тому всіх-всіх чекаємо. Всіх своїх рідних приглашайте на фестиваль. Ви побачите дуже-дуже, по-перше, багато результатів, а саме головне, там буде просто потрясаючий майстер-клас. Ви бачили на лістовці, що будуть готувати? Шоколадне печиво, яке ось продається в магазинах, да, я на нього навіть не можу дивитися, бо там сплошний сахар і жири. А тут можна його приготувати корисно. Я обов'язково приготую це печиво, прямо обіцяю, я прям фотки виставлю, я дуже чекаю майстер-клас.
Тому всіх завтра чекаємо 18:00 по Україні. Правильно, Олена, я нічого не путаю? 18:00.
Нет, 19:00
Це в мене, а хто, да, як я в Германії, у нас 18:00. Я так, да, вибачте.
по киевскому времени в 19:00.
Да.
<laughs> И по поводу еще хочу сказать вкусняшек. Наши вкусняшки не вредят фигуре. И по поводу тоже, там, сколько там сахара всего. Вот я нахожусь сейчас в Норвегии, и вот я даже не могу горчицу найти без сахара, представляете? Вот хочу нашей огненной вот такой вот горчицы, такой, ух, я люблю острое. А она вся здесь сладкая, представляете? И селедку даже вот сегодня смотрела, она тоже с сахаром, представляете, ну уже там в баночках вот такая вот селедка с сахаром. А я вам так хочу сказать, сахар и соль – это усилители вкуса. И очень сильные. Сахар, масло и соль. Это три таких вот и консерванта, и усилители вкуса. Когда эти три сочетания идет, все, просто мало того, что оно долго не портится, так еще и дает массу таких вот вкусов, и хочется. А, вы знаете, еще от этого всего хочется пить. Но кто ж пьет воду?
Мгм.
Зачастую за сладкими напитками идут, за сладкими вкусняшками идут сладкие напитки. Чай, кофе, ну и так далее, да, как говорится, у кого с чем ассоциация идет. Это все. Поэтому подключайтесь завтра на фестиваль, обязательно пригласите своих родных и близких вас поддержать, либо поддержать кого-то из вашей команды, потому что точно знаю, что будет еще.
По секрету скажу. По секрету, никому не говори.
Да.
Там же еще подарки будут.
Всё.
А какие, не скажу. Вот так.
Правильно, вот хто підключиться, той забере подарок. Все.
Поэтому, кстати, подключайтесь немножко раньше, за 10 минут как минимум раньше, потому что в прошлый раз у нас на фестивале было 200 человек. И вот 100 человек помещается в Zoom, ну, а кому не хватает места в Ютубе. Поэтому вот если вы хотите вот быть в Zoom вместе с нами, то обязательно подключайтесь заранее.
Да. Тому всіх завтра чекаємо, всім тихої, мирної ночі і до завтра. Завтра на ранковому клубі ще вас чекаємо.
Дякую, до побачення.
Аня, благодарю.